Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Саме з Таганрогу пускали ракети по Україні цієї ночі, і саме там вже сьомий день підряд лунають вибухи. Як пишуть джерела, в Таганрозі Ростовської області Росії на аеродромі знову підірвали військовий винищувач, транспортні літаки, які минулого місяця, а декілька бомбардувальників серйозно пошкоджені. Над летовищем піднявся стовп диму, нічому їх життя не вчить. Влада Росії ніяк не коментує даний удар і закрила цілий район міста, аби не було витоку інформації. Крім того, наші ракети рознесли склад. Але ми знаємо, що як детонує. Крім того, наші ракети рознесли склад з іскандерами, підземне сховище з дронами. Це одразу після масованої російської атаки другої хвилі не буде. Місцеві пишуть, що вибух був такий, як ядерний чорний густий дим, повторна детонація, цілий район буквально стерто ударною хвилею. За даними партизанських телеграм-каналів, місцевим лікарням, госпіталям не вистачає крові. Удари були дуже потужні, до чотириста п'ятдесят загиблих поранених окупантів, як пишуть джерела, помста за Україну, адже окрім аеродрому горить авіаційний завод. Прямо зараз сьома ранку небо Пітера терміново закрито. Окупанти пишуть про понад сто дев'яносто дронів реактивних, мова про паляницю, ракети, які уражали військові об'єкти Пітера, Ростова, Омська, Воронежа. Пишуть, що прямо зараз загиблих більше, ніж в Полтаві, тіла в Пітері з самого ранку і зараз вивезуть в морги. Загально за всю ніч п'ятсот. Крім того, працюють диверсійні групи на території Р Ф. Одразу три аеродроми Р Ф на прикордонні, звідки бомблять наші міста. Хтось накрив там ще двадцять критично важливих об'єктів без світла. А зараз горить Курська, Ростовська АЕС, саме трансформаторні лінії передач. Все прикордоння без світла. Відповідь України прийшла миттєво. Зазначимо, одразу після Стамбулу партизани влаштували Путіну пекло. П'ятий шлюз прорвано, Москва, Пітер, вся військова інфраструктура Р Ф в тому районі повністю йде під воду. Найголовніше ядерні шахти Андал, Арат, Об'єкт тридцять знищені разом з боєголовками. Стратегічні ракети більше не полетять. Кремль сам натис червону кнопку, отримав вибух в шахті, який розніс їхню дамбу, а ще зимова погода, яка врешті настає аж ще в листопаді. Все через дамбу. Дамба не витримала потік води, пишуть п'ятдесят загиблих, сімдесят поранених. Не так давно Скабєєва тішилась прориву дамб в Польщі. Карма розвернулась на Росію. В той же час Зе Ес У продовжують кошмарити окупантів. Тепер щодо вчорашніх переговорів Анатолій Якименко в той же час пише наступне. Дуже цікаво, скільки ще потрібно зробити мирних переговорів, щоб прописати канон. Будь-які переговори закінчуються війною. Не будь-яка війна закінчиться переговорами, а будь-які переговори війною. Після чергових переговорів Росія розпочинає новий етап військової кампанії. До цього були Мінськ один, два, Стамбул один, два. Також цікаво, що коли нарешті зрозуміють, що мир настане тоді, коли ми доведемо здатність вести війну вічно. Про це напряму сказав Мединський запитанням: ми готові воювати вічно, а ви? А як тільки ми доведемо Росії, що готові воювати вічно, так одразу настане мир. Але здатність воювати вічно доводиться не на переговорах, не в розмовах, а на полі бою.
Переговори про мир закінчаться військовою поразкою, політичною катастрофою, народною трагедією. Перші за багато років прямі переговори між Києвом і Москвою, які проходили шістнадцятого травня в Стамбулі, завершились в той момент, коли Росія стала вимагати, щоб українські війська залишили чотири області, які частково контролює Москва. Така вимога є неприйнятною для України. Українські військові, з якими поспілкувалось видання «Київ Індепендент», кажуть, що вони не очікували нічого іншого, оскільки Росія продовжує повільно просуватись на деяких ділянках фронту, готова захопити ще більше території. Особисто я вважаю, що це все фарс, сказав Ігор, військовий, який служить з дві тисячі двадцятого року на сході України. Навіть якщо відбудуться повноцінні переговори, навіть якщо вони про щось домовляться, навіть якщо тридцять днів миру дійсно відбудеться, це все лише димова завіса, сказав Ігор. Ворогу не потрібні переговори, йому вдається просуватися, додав він. Навіть з такими людськими втратами ворогу вдається накопичувати резерви як людські, так і збройові та розширювати військове виробництво, що також не є ознакою того, що хтось планує зупинитися, пояснив він. Українські військові, з якими спілкувалось видання про переговори, вважають, що ситуація на полі бою матиме реальний вплив на перспективу миру, а не переговори в Стамбулі. Путін сміється з Трампа перед усім світом, сказав український піхотинець позивний Мамай. За результатами трьох років тотальної війни в очах Путіна всі лідери західного світу слабаки і негідники. Український оператор безпілотника позивний «Архітектор» зазначив, шкода, що нашій країні доводиться брати в цьому участь, а решті цивілізованого світу бракує сміливості належним чином відповісти агресору. Бійці заявили, що, незважаючи на втому від понад трьох років жорстких боїв, вони рішуче налаштовані продовжувати, немає сенсу вести переговори. Єдине, що росіяни розуміють, це сила, сказав Барт, снайпер спецпідрозділу, який воює під Покровськом. Ми продовжимо їх знищувати, сказав Петро Кузик, командир батальйону Нацгвардії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.